Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я розповім вам, чому місяць січень називається січнем. Назва місяця січень походить з української мови, пов'язана зі словом сікти. Це слово означає рубати або різати. У цей період зима в самому розпалі. І в давнину в лісах активно вирубували дерева для опалення або будівництва. Січень міг отримати назву через ці роботи. Січень – це рік, який відсікає старий рік від нового. У народній традиції цей місяць асоціювався з сильними морозами, заметілями, які сікають холодом обличчя та й землю. В українській традиції місяць січень сприймався як час оновлення та очищення. Народні пісні та легенди часто згадують зимові обряди, де початок року символічно відсікав минуле. На січень часто припадали роботи по підготовці в сільському господарстві. Ось деякі цікаві факти про місяць січень.